З футболом по життю. Всім привіт, друзі! З вами я, Олександр Мірошник, радий бачити на своєму футбольному спортивному розважальному каналі. Продовжуємо кар'єру FIFA23 за FC Richmond на чолі з Тедом Лассо. Всім приємного перегляду. Поїхали! Вперед-вперед до перемог! Одразу до справ хочу подякувати вам за ваші коментарі, за ваші підказки, за вашу небайдужість, за вашу активність на каналі. Ну, сьогодні в серії у нас вже розпочинається листопад 23-го року. Перший матч кубковий, ну а далі 1, 2, 3, 4 матчі ліги. Все зіграємо сьогодні, закриємо листопад. Так, це Папа Джонс Трофі. Груповий етап продовжується, не знаю, за яким регламентом. Ну, у нас, бачите, одне очко, тому потрібна нам сьогодні конче необхідна перемога. Граємо проти Harrogate Town. Ну, начебто все. Нагадаю, що складність гри Ultimate. Вперед, поїхали! Футбол – це більше, ніж гра. Любіть футбол, грайте в футбол, живіть футболом. Отже, Папа Джонс Трофі, Harrogate Town, AFC Richmond. Приємного перегляду, буду вдячний за лайкос та підписку, друзі. До речі, додивився другий сезон серіалу Ted Lasso і хотів розпочати дивитися третій, але чомусь я гадав, що він вже є, а його, як виявляється, ще нема. Чи я щось плутаю, хто в курсі справ, то підкажіть, будь ласка. Ну, начебто лише два сезони, тому в цілому рекомендую всім, дуже приємний, прикольний, позитивний. Ну і головне, що про футбол. Так, друзі, ми в атаці, у нас вже 13-та хвилина. Дані Рохас, Алексіс Вега. Тут можна віддавати, тут можна пробувати, закручує голкіпер на місце. Ну там не дуже закручено було до кута. Перший кутовий, 14-та хвилина. Папа Джонс Трофі, групова стадія. Цікавий трофей, я не знаю, за яким регламентом. Там, ну, тут груповий етап, там безліч груп, по три команди в групі, мабуть, що так. Тут відповідь господарів поля відібрали. Олександр Тимчик надійно зіграв у захисті. Дані Рохас, вперед. Вперед треба йти. Віні Соуза, тут Корнієнко долучається. Можна спробувати і пробити. В нього непоганий удар. Віктор Корнієнко. Ой-ой-ой-ой-ой. Ух, ледь не повторює те, що вже ми з вами бачили. Знову Корнієнко з м'ячем під удар. Віні Соуза. П'ятою непогано. Рішар Монло. Триває небезпека в карному майданчику суперника. Ну все. Останні хвилини першого тайму.
Ришар Монло віддає на Тимчика. На правий фланг. Олександр Тимчик, кому віддавати, тут не знаю. Треба хитнути суперника, дохитали, що втратили м'яч. Отже, пропускаємо небезпечну контратаку. Останні секунди, друзі, першого тайму. Нулі на табло. Знову захист надійно у нас працює на останній ланці. Нагадую, що в мене є телеграм-канал, проходьте за цим кодом або ж знаходьте посилання в описі під відео. Також, друзі, інколи це так, я то нічого робити, ну, трохи відволікатися від FIFA і взагалі від цієї кар'єри, то інколи ви бачите, що там знімаю деякі відоси. Так, залишаємося цим складом, граємо другий тайм. Деякі відоси там, матчі, тому знаходьте, є ще список відтворення, прогнози та інше, там трохи нижче знаходьте. Ось, і що хотів сказати, можливо, хтось в курсі справ. Це навіть перед цією серія в кар'єрі, там чомусь така фігня. Ну, звісно, що гра так, зараз 11-метрово нам призначають удар по воротах, і ми вже пропускаємо. Ех, що я хотів сказати, що там висвічується в описі, якщо нижче там трохи опуститися, що то FIFA 20. Я не знаю, чому так. Звісно, що це FIFA 23. Ну, якийсь глюк, мабуть, що Ютубу. Відігруємося, друзі. 67 хвилина, 1-1. Алексіс Вегас у нас заміна. Заміна Мо Бамбекеч з'являється на футбольному полі. 1-1, дуже непоганий матч, ну але на рахунок, якщо зіграємо нічию, то здобудемо лише одне очко, у нас буде їх два. І вряд чи, що ми будемо...
This is a message for all away supporters.
Ех, Гіо Цитаїшвілі.
Can you please remain seated?
Вряд чи, що ми продовжимо виступ в цьому турнірі. Ну і ще одна заміна. Випускаємо нашого екс-капітана. Рой Кен з'являється на футбольному полі. З м'ячем віддає на Мудрика. Михайло Мудрик наважився на сильний удар. Заблоковано. Тут голкіпер. Так, забирає м'яч до рук, друзі. Залишається зіграти 7-8 приблизно хвилин. Дані Роха з м'ячем. Треба спробувати вигризти перемогу. У нас все для цього є. Михайло Мудрик з м'ячем, центр, Мо Бамбекеч. Отут можна пробивати. Непоганий удар, голкіпер на місці. Ну і Джеймі Тарта, що нам пропонують замість Дані Рохаса. Давайте погоджуємося. Заміна в складі господарів поля. Заміна у нас Джеймі Тарт. На останні 5 хвилин. Алексіс Вега з м'ячем. Можна пробити. Знову голкіпер тягне. Мо Бамбекеч. Боротьба на другому поверсі. Перейра. Вега. Алексіс Вега.
Що робити? Давайте. Мобамбекеч. Далі Михайло Мудрик. Михайло Мудрик є тут вільні зони, як бачите, не всією командою чомусь у захисті суперники, ми цим користуємося. Мобамбекеч, здається, так, це він. Це його сальтони, його радість. Віктор Корнієнко підбіг тут підтримати партнера по команді. Непогана передача, раз, два, ну і прийняв. Захист чомусь зовсім не відпрацював. Нам це подобається. Мобамбекеч забиває свій перший м'яч у двох матчах. Перший м'яч в цьому турнірі. Ну це, мабуть, що якщо три команди, то це останній матч має бути в групі, чи що? Все, друзі? Ні, не все. 4 хвилини. 4 хвилини. Я думав, там хвилину-дві додасть. Ні, цілих 4 хвилини. Працюємо у відборі. Віктор Корнієнко, давайте на Трубіна. Тягнемо час, ну а що нам залишається? Ось тут головне не обрізатися. Айзек Макаду, все. Пролунав фінальний свисток. Отже, Харрогейт Таун, AFC Richmond 1-2. Здобуваємо важливу для нас перемогу. Дивіться, який бородатий дядько цікавий. І камбек, це наш камбек. Мобамбекеч дарує нам перемогу, дарує нам 3 очки. Ну і залишаємо надію вийти з групи, чи не знаю, чи вже вийшли, ну, побачимо. <laughs> Алексіс Вега 67, Мобамбекеч на 90-й хвилині. Ну і дивіться, Віктор Корнієнко непогано зіграв, 8 балів отримав. Їдемо далі. Менсфілд Таун, AFC Richmond. Ну це матч ліги. Деякі гравці у нас від'їхали до збірних, як бачите, давайте знову застосуємо автоматичну заміну на один матч. Вперед, вперед. Футбол – це стиль життя. Запрошую, друзі, до віртуального світу футболу. Mansfield Town, AFC Richmond.
The Mansfield Town lineup is as follows.
FIFA23.
Number 12, Oliver Hawkins.
Всім бажаю миру, тримайтесь, все має бути перемога.
Number 5, Anthony Hartigan.
Ну що, поїхали. Матч ліги.
Number 34, Hiram Bolton.
А це у нас, нагадаю, друзі, листопад місяць і вже там грудень. Ну, в грудні, як завжди, там ціла купа матчів. В одну серію, мабуть, що не вліплю. Тому ця серія потім, мабуть, що одна-дві, і вже в нас буде відчинено зимове трансферне вікно. Ось так же півсезону майже і зіграли. Ми з м'ячем. Рішар Монло почекав тут, допоки пробіг суперник. На ударній позиції Рішар, рикошет, м'яч голкіпера в руках. Віні Соуза, хитнув Кент, Рой Кент. Переводить на фланг Сем Обісання. Далі в центр. Рішар Монло. Непогано в нас зараз комбінація вимальовується. Рішар Монло змушений трохи витягувати суперника. Так, це я перевіряю фінти. Все працює. Джеймі Тар пробиває непогано, там м'ячик летів. Голкіпер знову на місці.
Ну і ось, знову забирає м'яч до рук. Віктор Корнієнко. Віктор Корнієнко з м'ячем. Передача вперед. Рой Кент. Джеймі Тарт. Атака небезпечна. Гіо Цитайшвілі. М'яч опиняється в сітці воріт. І це, друзі, 30-та хвилина. Гіо Цитайшвілі. Давайте глянемо, як це все відбулося. Передача. Ну, тут гуляй поле, гуляй вітер в карному майданчику суперника. Четвертий м'яч в 10 матчах. Непоганий показник для нашого грузинчика. Менсфілд в атаці, Менсфілд в атаці. Друзі, останні хвилини першого тайму. Менсфілд Річмонд 0-1. Ми відібрали м'яч. Це Віктор Корнієнко. Пішов, пішов сам. Переводить на фланг Сем Обісаня. Знову низенько опускається Сем. Тут у нас Гіо Цитайшвілі. А, Сем Обісаня, мабуть, що Сем Обісаня грає на позиції правого захисника. 100 пудів Перейра. Перейра, Віні Соуза. 2 хвилини вже закінчилися, які рефері компенсував до першого тайму. Ми в атаці. Рішар Монло можна спробувати пробити знову чомусь по центру, а хіба так можна <laughs> в руки брати від свого гравця? Ну там, мабуть, що ненавмисно. Все, друзі, перший тайм позаду. Ну, а ми попереду завдяки єдиному забитому голу ось цього футболіста Георгій Цитайшвілі. Так, Обісаня <laughs> на позиції правого захисника. Корнієнко трохи втомився. Бернард. Бернард не дуже, чи в нього тонус там просів, чи він не задоволений. Не хоче грати на лівому фланзі. Бернард — це наш вихованець нашої молодіжки. Так. Макаду, Обісандя. А Тимчик, до речі, я не знаю, як це FIFA працює. Пишуть там перед матчем, ви бачите, що гравці у збірній, і Тимчик, мабуть, що був. А ось тут, коли обираєш заміни, то він одразу на місці. Ні, давайте переграємо. Давайте все ж таки Фран Гарсія на свою рідну позицію, на лівому фланзі, але в захист. Ну, а сюди випустимо ще Михайла Мудрика. На другий тайм ось така невеличка перебудова. Ну все готово до початку другого тайму. Менсфілд Таун Річмонд 0-1. Вінісіуса, непогана комбінація у нас знову. Вінісіус вже можна пробивати, там в останній момент втрачає баланс. Мудрик опиняється в необхідний час, необхідному місці. Знову, друзі, Знову все тут чомусь злетіло, я не бачу прізвища над гравцями. Ось так все <laughs> знову все чомусь злітає. Джеймі Тарт, Михайло Мудрик. Михайло Мудрик, можна ще один забивати, або ж віддати передачу. Там вже я думав, що робити, і перемудрив знову Мішаня. Михайло Мудрик з м'ячем. Непогано тут Фран Гарсія, Закідуха. Ех. Відповідь Менсфілду. Перейра грає у відборі. Віні Соуза. Тут знову серія помилок в центрі поля. Боротьба триває. Суперник з м'ячем. Вже ми з м'ячем. Фран Гарсія.
G1, please return to your vehicle immediately.
Джеймі Тарт.
Thank you.
Рішар Монло там на забігання розрізна передача не пройшла. Гіо Цитайшвілі. Тут що? Забігання від Тимчика. Олександр Тимчик. Олександр Тимчик можна спробувати навісити або ж на другу хвилю атаки віддати ось сюди. Рішар Монло під удар. Михайло Мудрик міг зараз оформлювати дубль. Ну, але не склалося. Так, у нас що, друзі, вже майже скільки хвилин? Ну, менше 10 хвилин залишається зіграти. Маємо втримати такий рахунок. Якщо зараз і пропустимо, то все одно, мабуть, що 3 очки. Дивіться, як зараз іде суперник, лише тут ми його зупиняємо. Тут щось незрозуміло я роблю. Фран Гарсія поборовся, все, забирає м'яч. Віні Соуза. Ебот. Тримаємо м'яч, чекаємо на фінальний свисток, скільки? Лише одну хвилину рефері додає, так, Айзек Макаду, спокійно, Гарсія, Соуса. Все, друзі, перемога. Перемога 0-2. Граємо на виїзді, 3 очки забираємо. Ну і десь так зміцнюємо наше положення і можливо, в подальшому з другої половини цього сезону, то вже можна буде пропускати більше матчів і швидше, можливо, десь там дістанемося вже. Дістанемося нового сезону. Річмонд, Шеффілд, Венздей і. Ну цей матч, мабуть, що пограємо з таким складом і лише яскраві моменти вперед. Отже, друзі, Річмонд, Шеффілд, Венздей, Нельсон Роуд Стадіум, граємо вдома і сольний прохід, наш сольний прохід, Дані Рохас з м'ячем. Дані Рохас можна віддавати ось сюди, Георгій Цитаїшвілі виходить один в один, там віддавати хотів, пробив. А чому там гравець? Хто у нас там? Алексис, мабуть, що. Ви бачили, що на лівому фланзі і чомусь пригальмував, не пішов.
Передача знову Георгій Цитаїшвілі перекинути, перекидує разом з воротами. Річмонд в атаці. Михайло Мудрик з м'ячем. Головне зараз як слід прийняти все, з прийомом все нормально у Мудрика. Віні Соуза, Михайло Мудрик, Рішар Монло, Тимчик, Олександр Тимчик, Дані Рохас. Затягується наша комбінація. Дані Рохас фінтить. Пробиває там, мабуть, що слід було віддати розрізну на Мудрика, спробувати. Ось тут лише ми втратили м'яч. Так, 31 хвилина, Шеффілд. Сольний прохід. Треба зупиняти тут наш Перейра. Федеріко Перейра. Ну, але таки проходить суперник, буде передача. Тут скосили. Ні, Анатолій Трубін зіграв без порушення правил. Ну, дайте ж нам, ні, не дають там добігти до кінця в цій атаці. Другий тайм, друзі, наш сольний прохід. Ну і це Георгій Цитаїшвілі з м'ячем. Тут можна вліво ось віддати передачу. Непогано. Алексіс Вега входить вже. Входить до штрафного майданчику, <laughs> пробиває вище воріт. 11-метровий, здобуваємо право пробити, 58 хвилина. Дані Рохас підходить до позначки. А хто у нас тут ще? Ну, але, мабуть, що нехай б'є мексиканець, удар по воротах і супер красиво, супер надійно м'яч влітає в верхній кут. Рахунок відкрито, друзі, на 58-й хвилині. 63-я хвилина, суперник в атаці. Атака гостей. Розрізна передача вперед. Ось тут ще проходить передача, буде удар чи буде пас. Ух, в ближній. Ну, Анатолій Трубін тут не дозволив м'ячу влетіти в наші ворота. Михайло Мудрик з м'ячем. 66-та хвилина. Мудрик, закидуємо. Гіо Цитаїшвілі зупинився, прокидує собі тут вдвох. Зустрічають, треба ось так от розвертатися. Обрізка. Ну і все, більше моментів не було. Один єдиний м'яч ми забили і здобуваємо знову перемогу. Цього разу домашню перемогу. 3 очки. Знову в нашій кишені. Радіє Тед Лассо. Дані Рохас найвищий бал, далі Тимчик непогано 8-3, ну і Трубін, отак от. Так, Кембридж Юнайтед, AFC Richmond, знову матч чемпіонату, матч Ліги 1. І знову пограємо, друзі, яскраві моменти. Вега, Цитаїшвілі вперед.
The two teams to the
Футбол більше ніж гра, всім приємного перегляду, друзі. Лайкос за відос, погнали. Так, суперник буде виконувати кутовий. Четверта хвилина, буде, мабуть, що дуже довго там щось думає. Закидує до штрафного, м'яч вибито. 24-та хвилина, наш сольний прохід. Передача на Дані Рохаса, і там лише один гравець попереду. Ми маємо його обігрувати. Передача вперед, повернути можна. Ну що це таке? Ну чи що, я не знаю, як тут працюють атаки. Ви бачили, Дані Рохас зупинився і все. Так, Річмонд. Контра. Наша контра, 29-та хвилина. Віні Соуза вперед. Алексіс Вега. Контра то контра, а от не дуже рухаємося без м'яча. Вінісіус Соуза. Підключаємо Олександра Тимчика. Тимчик, фінтич, тут тягне час. Не подобається мені рух гравців наших без м'ячу чомусь останнім часом. Віні, Корнієнко. Корнієнко, Віні, Корнієнко. Знаходить Михайла Мудрика. Оцей вже може пробивати. Не виходить удар. 34-та хвилина. Ми будемо виконувати кутовий. Алексіс Вега на подачі. Ну і спробуємо туди запулити. Немає удару. Програємо на другому поверсі, але підбор за нами. Все, м'яч втрачено. Останні хвилини першого тайму. Ми в атаці знову. А ось це вже цікаво, це вже непогано. Тут 3 проти 2 виходимо. Алексіс Вега, ну що ж таке, ну не виходять удари. Вже ж моменти другого тайму. Моменти другого тайму, ми тут змушені захищатися. 63-я хвилина. Ось відібрали, передача вперед. Що нам дозволяють грати чи що? А чому немає зупинки? Дивно, але зупинки немає. Суперник в атаці, атака лівим флангом. Так, тут Тимчик має зустрічати, проходять Тимчика, ось Тимчик з м'ячем, все. Кутовий, так, 68 хвилина, наш кутовий. Рішар Монло з м'ячем. Давайте будемо закидувати вперед до штрафного майданчику. Так, Ситайшвілі дозволяє рефері нам пограти ще. Мудрик, Михайло Мудрик з м'ячем. Нулі на табло, друзі, Кембридж, Річмонд. Дані Рохас підкидує, закидує парашутиком, удар по воротах, ось тут виймайте. Ось тут нарешті ми забиваємо, так, не було там, чи був офсайд. Ай, блін, як красиво все було, але рефері фіксує положення поза грою. 71 хвилина.
Ну і ми маємо можливість провести нашу контратаку. Рішар з м'ячем. Закидуємо вперед, і це помилка. Ні, не чіпляємося за м'яч. 83-я хвилина. Кембридж тепер проводить контратаку. Тут Фран Гарсія має зустрічати. Зустрів без порушення чи з фолом? Ні. Ні, фолу немає, ну і не дозволяють нам провести свою контратаку. Все, друзі, 90 хвилин позаду, нулі на табло, по одному очку здобуваємо. Нас запрошують до Катару очолити національну збірну. <laughs> Цікава пропозиція, але не дуже. Тому дякуємо. Якось там грайте без нас. Так, це нам знайшли молодь, півзахист. Виконуємо поступово завдання. Нам нагадаю, що треба на кожну з позицій по одному гравцю до молодіжки підписати. Так, ні-ні-ні. Харві Вотс і вартість, і потенціал не дуже. Сандерс 66, 90. І скільки його вартість? 350. Ну, цього можна і підписати, до речі. Відкликаємо нашого скаута, будемо чекати і потім відправляти вже кудись в пошуках нападників. В Річмонд, Іпсвіч Таун, знову матч чемпіонату. І, мабуть, що зараз налаштуємо, так, когось там змінимо. І пограємо знову ж таки яскраві моменти. Так, тут Мудрик втомився. Давайте Мобамбе Кетч змінить Мішаню. Бернарда випустимо пограти. Фран Гарсія замість Корнієнка. Що у нас тут ще? Цитаїшвілі, давайте Сем до основи зі старту. Обісання. Ну і Джеймі Тарт. Джеймі Тарт, тому що у нас останнім часом Роха закріпився в основі. Замість Трубіна давайте все ж таки Зоро. Тьєррі Зоро давненько у нас не виходив на футбольне поле. Все, Річмонд, Іпсвіч. Граємо знову яскраві моменти. Let's go!
Welcome the two teams to the pitch.
П'ята хвилина, у наш сольний прохід. І тут зовсім немає гравців. Попереду Сем Обісання виходить на побачення, там ще два партнери будуть допомагати. Що тут віддати можна? А, треба було самому. Ну як же ж так? Чи мені здається, чи в FIFA 22 такі моменти простіше було вирішувати. Наш кутовий, восьма хвилина, завантажуємо на 11 метрів. Знову програємо на другому поверсі. Наше підхоплення. Мобамбе кетч. Ось тут можна віддати, можна пробити, непогано виходить. 31 хвилина, знову ми в атаці. Алексіс Вега тут має в оточенні двох гравців прийняти. Прийняв м'яч. Джеймі Тарт.
Джеймі Тарт крокує далі, і немає флангів, де вони там подівалися. Ось Бернард прийшов на допомогу, закидання вперед. Фран Гарсія на голову, все, м'яч у руках у голкіпера. Іпсвіч в атаці, це вже, я так розумію, другий тайм розпочався. Бернард зустрічає суперника, але той проходить одного, другого, третього, тут падає, і що? І це 11-метровий, без картки, немає Бернарду жовтої. Але можемо пропустити на старті другого тайму. Давайте глянемо за що. Ну так, можливо, десь там трохи грубо зіграв. Тьєррі Зоро, знову удар по центру, дуже часто суперник під керуванням штучного інтелекту пробиває по центру в цій частині. Ну, але я не знаю, залишати голкіпера стояти це якось так ризиковано. Ми в атаці, Алексіс. Віні Соуза. Вінісіус Соуза з м'ячем. Ну і поставали. Він стоїть, і гравці стоять. Ну що ж ти будеш, ну що ти будеш робити? Немає руху. Джеймі Тарт. Бернард, Тарт. Затягнулася знову наша комбінація. Мо Бамбакіч там треба було в іншому напрямку прямо рухатися і пробивати по воротах. Боротьба, все, м'яч ми втратили. А тут вже ми здобуваємо право, і це вже завершення матчу. Треба використовувати цей шанс. Джеймі Тарт буде пробивати. Джеймі Тарта непоганий удар, і він це доводить, але голкіпер реагує, друзі. Все ось так от вдома. Втрачаємо очки, вдома програємо Іпсвічу з рахунком 0-1. Мали можливість відігратися наприкінці, ну але хибить Джеймі. Це футбол. Так, всі формальності завершено, і наш скаут готовий працювати. Бенджамін Грін, організовуємо його роботу. Нам потрібен нападник, можливо, вінгер швиденький не завадить. Тому відправлю я його там десь до Південної Америки. Нехай поїсть бананів. І куди? Ну, до Бразилії, Чилі, Болівія, Бразилія. До Бразилії відправляємо і на 3 місяці, як завжди. Ні, так, стоп, я ж не обрав, кого знаходити. Будь-який гравець нам не потрібен, нам потрібен лише вінгер. На 3 місяці, так, є тут вінгер, є. Все, відправляємо, будемо чекати, це вже остання позиція, котру треба закрити, зачинити в молодіжці.
Ну і будемо завершити сьогодні. В наступній серії у нас же грудень 23-го року, як я вже говорив, вряд чи ми зіграємо усі матчі грудня, бо їх тут ніхера собі скільки. Кубок, зараз глянемо, який кубок, потім Ліга, Ліга, знову кубок в гостях, Ліга, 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 Ліга. 6, 7, 8, 9, якщо я вірно порахував, 9 матчів. Тому це буде ще дві серії, або ж там, чи можливо, що пропустимо, побачимо, друзі. Зараз глянемо, що це в нас за кубковий матч перший. А це Emirates Football Association Cup. Emirates Cup. Ось так от. Це в наступній серії. Все, друзі, на сьогодні. Всім дякую за перегляд. Не забудьте підписатися, вліпити лайкос. Буду вдячний. Всім пока-пока. Обійняв.